Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Ось ніяк не можемо все завершити наш сезон по саджанцях. Йдуть замовлення. Сьогодні ще накопали сорт Геракл. Зараз веземо його замовнику додому. Робимо з доставкою. Тут по місцевості, ось бачите, це у нас ще є сорт Геракл залишився. Там ще залишилось Джонджея і Зюгани. Невелика кількість, але вже напевно будемо скошувати її, тому що треба буде обробляти поле, підживляти. Так що на сьогодні вже, напевно, це останнє замовлення по саджанцях, яке ми зробили. Будемо скошувати оці три сорти, ще яких не скосили, і вивозити цю малину. Як бачите, тут ми вже все прибрали, гарненько все заволочили і підготовили поле для обробки фунгіцидом і також для підживки. Все будемо поступово показувати і розказувати, чим ми будемо підживляти, чим ми будемо обробляти. Ось. Хотів сказати на рахунок саджанців, вже все, сезон у нас закритий, саджанці більш не продаємо. Це викосимо все і на цьому вже все буде по саджанцях. Підписуйтесь, друзі, на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.